Всім привіт! Сьогодні поговоримо про домашні тренування, наскільки вони ефективні, що для цього необхідно і які ми можемо досягти результати, тренуючись вдома. Перш за все скажу, що результати досягаються не лише в тренажерному залі. Вдома ви вповні можете отримати класні результати по фігурі, зробити собі рельєфи, ті, про які ви мрієте, просто схуднути, підтягнути своє тіло і отримати класний настрій і задоволення від тренувального процесу. Що підкупає, коли ми йдемо в зал, це те, що там є тренер, якщо ви берете собі тренера, який контролює те ваше навантаження, щоб ви не розслабляли свої булочки і щоб ви класно займалися і щоб отримували результат. Але вдома ви, якщо ви, в принципі, новачок, то ви ж також самостійно не почнете щось робити, бо не знаєте, що і як. І тому ви будете використовувати відео уже відомих тренерів чи тих людей, які вам до вподоби. Тому у вас все одно буде стимул робити і повторювати за своїм тренером. Тож, якщо ви вирішуєте займатися вдома, що вам перш за все буде необхідно для того, щоб почати домашнє тренування? І так, я б радила перш за все придбати собі килимок. Це необхідна річ, яка однозначно вам допоможе у тренувальному процесі. Багато вправ виконується саме на килимочку, тому це 100% буде необхідною річчю для тренування. Він досить компактний, його можна скласти, чи то скрутити, чи скласти книжечкою. Килимки коштують там близько десь 500 гривень. Можна трошки дешевше, можна трішки дорожче, вже на ваш розсуд і ваш бюджет. Ви обираєте собі такий варіант. Але це те, що 100% вам буде потрібно. Слідуюче, що вам буде необхідно, це форма. Але якщо ви займаєтесь вдома, починати ви можете навіть в майці і в трусах. Ніхто вас не бачить і ніхто не розуміє, як ви досягаєте ваших результатів. Але я знаю людей багатьох, які, купуючи нову форму для заняття, навпаки, це є для них стимулом для того, щоб працювати над своїм тілом. Тому подумайте, якщо вам є додатковим стимулом ваша форма, купуйте і займайтеся разом з нею. Можете робити там відосики, селфі для того, щоб показувати, який ви молодець. Але якщо для вас це не важливо, то, будь ласка, будь-який зручний одяг, в якому вам буде комфортно, ви можете виконувати ваші домашні тренування. Спочатку кожен новачок працює з власною вагою, тому на перших порах нікому не треба буде додатковий інвентар. Але згодом, і в кожного це певний свій час, треба буде робити додаткове вже навантаження і треба буде додатково використовувати різний інвентар для того, щоб прокачувати свої м'язи. Що б я в обов'язковому варіанті радила?
використовувати. Це резинка. Резиночки коштують досить недорого, починаючи там від 100 гривень. Можна купувати комплекти, можна купувати там те, що вам хочеться, те, що вам буде потрібно. В чому суть резинок? Тут є такі поділки. В мене, наприклад, це зірочки, які показують силу натяжіння, наскільки вона міцна, наскільки буде давати супротив для того, щоб максимально прокачувати м'язи. Починати треба там з однієї, двох, трьох поділок для навантаження, а далі можна збільшувати вже до максимуму. Вони є тоненькі, є товсті, є тканеві, є ось резинові. Тобто варіанти є різні, немає прям якоїсь між ними великої різниці. Головне, що це резинка, головне, вона виконує свою ціль, вона тренує ваші м'язи. З резинкою можна працювати на руки, на спину, на грудну клітину, на ноги, сідниці. Тобто це такий, скажімо, універсальний солдат, який виконує багато функцій і прокачує майже всі наші м'язи. Тому і досить бюджетний варіант, як я вже сказала. Тому майте на увазі придбати подібні резинки і використовувати їх в своєму арсеналі. Це важлива річ і необхідна. Ну а слідучим уже додатковим етапом це будуть гантелі. На що хочу звернути увагу? В мене в даному випадку є ось така. Я нею дуже сильно задоволена, вже користуюсь багато років. В чому суть даної гантелі? В тому, що вона набирається. Тобто у мене тут можна регулювати вагу. За рахунок ручки і за рахунок фіксації можна обирати різну вагу. В даному випадку у мене тут є пів кілограма, кілограм і кіло 250. Разом вона складає близько 10 кілограм. 10 кілограм – це буде непогане там навантаження на сідниці, на ноги, наприклад, але жим, наприклад, рукою ви не зробите, якщо ви новачок, з такою вагою. Зменшивши кількість млинців, ви можете легко зробити будь-яку вправу і на руки. Тому ось подібні варіанти гантель дуже подобаються, тому що коли ви знаходитесь, наприклад, в залі, то ви можете використовувати гантель 1 кг, 2, 3, 5, 10. Там є різноманіття, там є можливість, де їх зберігати, зверніть на це увагу. А в домашніх умовах, ну, це не дуже раціонально, велику кількість гантель мать, і якщо у вас немає окремої кімнати для тренажерної зали, ну, якби тоді б я радила щось подібне придбавати для того, щоб потім регулювати кількість навантаження собі на різні групи м'язів, і можна докупати тоді різного навантаження уже сюди, ну, вантаж, ті ж млинці можуть бути і по 5, і по 10 кілограм, наприклад, і по 3, і, ну, якби то вже як вам буде до вподоби, ви її просто накрутили, скрутили, вибрали собі навантаження і тренуєтесь. Це такий універсальний інструмент, який мені вже багато років є в нагоді. Тому це майте на увазі обов'язково. І ще б я поділилась те, що маю я додатково в своєму арсеналі, але на перших етапах це 100% вам не знадобиться, але просто щоб ви мали на увазі. У мене є ось такі ваги додаткові на ноги, я їх використовую. Ну, одягається тут на ногу, просто мені зараз буде незручно одягнути в кросівках. Тобто ось так вони одягнулися на ногу. По 2 кілограми у мене такі штуковини. І, значить, що? Одягаєш її на ногу, можна там присідати, можна робити махи в сторону, назад ногами і таким чином тренуватися. Тобто це додатково йде навантаження, вони є і в залах, такі мішечки можна використовувати. Але це вже йде як додатковий варіант, тобто це не є на перших етапах якимось обов'язковим і максимально результативним тренажером, скажімо так. І також ще в мене є ось такий ролик. Значить, що хочу сказати, використовую як масаж, особливо актуально для спини, коли є просто навіть втома, коли треба розслабити спину. Можна використовувати як лімфодренажний масаж і на ноги, і на сідниці, і на руки. Тобто це такий, скажімо, як і масажер, як розслаблюючий варіант, як працювати з лімфою. Класна річ, але також на перших етапах я б її прям не радила, вона не є прям мега обов'язковою. Я її купила, до речі, не так і давно. Користуюсь, задоволена, але ще раз кажу, що це не першочерговий інвентар. Просто є і показую. Додатково в мене ще є штанга із великою вагою. Ну, в дане відео вона, я не думаю, що буде актуально, просто що вона в мене є, я також цим тренуюся, але це вже більш професійний рівень. Тож ви тепер точно розумієте, що вдома тренуватися можна ефективно і недорого. До нових зустрічей!